Я вважаю, що складу Міністерства охорони здоров'я як такого немає. В нас немає міністра, в нас є лише виконуючі обов'язки. Один з заступників міністра пішов за власним бажанням, другу, другу звільнили, а третього посадили. От, і тому працювати там нікому. Міжнародні компанії, як ми зрозуміли, боялися, ну, нової системи. Вони звикли до цих схем, які працювали там багато років, і вийшли так, як їм зручніше. Зараз вони побачили, що система працює краще без посередників. Дистриб'ютори, ці компанії, які були такими прокладками між міжнародними компаніями і МОЗом, ну, насправді вони торгують повітрям. Ми очікуємо, що набагато більше цього року компаній вийдуть напряму. Ми проводили навіть перемовини вже з асоціаціями виробників ліків різних, і індійських, і європейських, і американських. Сподіваємося, що таким, такими кроками ми будемо їх спонукати до, до, до прямих, прямих угод. Будемо публічно тиснути на Міністерство охорони здоров'я виконати свою обіцянку.